То що відбувається навколо пана Сольського і чи стануться в уряді кадрові зміни? Говоритиму про це зі своїм колегою, політичним оглядачем «Української правди» Роман Романюк на зв'язку. Романе, вітаю.
Вітаю.
Пан Микола Сольський не публічний міністр, на відміну від міністра Кулеби або Умєрова. Що про нього тобі відомо?
Ну, це не зовсім, мені здається, точно ми так, коли ми так скажемо, просто що е, сфера аграрної політики не така е, медійно приваблива, як сфера там е, міжнародної політики чи оборонка. Та? Тобто зараз трошки інший час. В, скажімо так, за попередніх урядів аграрка завжди була, в принципі, в топі зацікавленості, тому що це е, вона регулює ринок землі, відповідно, одну з ключових галузей економіки українського сільське господарство, там величезні е, обіги і ресурсів, і грошей, тому якби це завжди була така, е, як би сказати, рибна сфера, де е, мати свою людину завжди було е, запорукою того, що твоя політична партія чи твоя фінансово-промислова група, яку ти представляєш, буде, якщо мати не політичний, то принаймні фінансовий зиск з цієї посади. Там зараз це вже, здається, досить давно Сольський обіймає цю посаду, до того він був керівником комітету профільного в Верховній Раді, комітету з питань аграрної політики. Якраз він колись був в часи свого адвокатства, вони були дуже дружні і навіть партнери по бізнесу, наскільки я пам'ятаю, з Андрієм Богданом, якщо пам'ятаєте, такий був глава Офісу президента, перший, та, перший всесильний Андрій часів раннього Зеленського, та, потім прийшов другий всесильний Андрій, і попри це, попри зв'язки з Богданом, Сольський все одно перебрався з парламенту в крісло цього міністра аграрної політики, що багатьох здивувало, знаючи там певні кулуарні якісь нетерпимість до людей певної формації в Офісі президента, але тим не менш Сольський очолює це міністерство. І, в принципі, наскільки я розумію, питань до роботи його як міністра за великим рахунком, ну, якихось ні правоохоронних органів, ні там в профільних медіа, особливо, ну, наскільки я знаю, немає. Так? Тобто це справа, яка стосується от, його роботи часів як це називається, адвокатування, мабуть, так правильно сказати, так, коли він був адвокатом. І, ну, якщо я правильно розумію суть історії, а я, здається, правильно її розумію, в той час була досить така поширена, значить, вид бізнесу купувати компанії, які володіють певними там активами чи землями, акумулювати ці такі досить спірні активи і потім великим пулом продавати його певним інвесторам. От, е, і е, ну, там в хід ішли всякі е, можливі і неможливі законні уловки, тому е, сказати, що це найчесніший ринок на землі був, е, враховуючи, що самого ринку землі не було, то, мабуть, не можна. Але наскільки там е, Сольський міг е, нищити документи, змушувати е, там чиновників е, ухвалювати якісь рішення і тому подібні речі, мені здається, що е, це має встановити суд. От, а тим часом тут питання в тому, наскільки е, це матиме вплив на його політичну кар'єру. Та? Тому що коли е, профільний міністр е, аграрної політики має підозру у розкраданні землі, це трошечки, е, скажімо так, може ускладнити його комунікацію з західними партнерами, де в таких ситуаціях е, ну, не прийнято, скажімо так, залишатися на посаді е, і провадити якісь там міжнародні зустрічі і тому подібні речі. Тому мені здається, що так чи інакше все одно ну, це мусить, ця підозра мусить мати якісь там наслідки для Сольського чисто політичні, не знаю, як там кримінальні, не кримінальні, не, не бачив матеріалів справи, не готовий про це говорити, а от чисто політично, я думаю, що будуть якісь наслідки, можливо, відсторонення, можливо, звільнення, можливо, сам подасть у відставку. Ну, таке от десь, мені здається, має бути.
На тлі розмов про ем, кадрові перестановки, чистки, е, власне, викриття цього міністра ти пов'язуєш е, з майбутніми переформатуваннями, які готуються у владі?
Ну, дивись, казати, от, що там це якось пов'язано, оце, ну, викриття, вручення цієї підозри з там кадровими перестановками, в принципі, можна пробувати. Ну, є велика спокуса шукати, знаєш, якийсь зв'язок між тим, що от хочуть звільнити міністра, і тут от е, під руку нагодилася якраз кримінальна справа. Але справа ж вона давня, насправді. Та, і розслідували її досить давно, і про самі ці факти, і про саму справу досить давно було відомо. І, ну, тим не менш, там Сольський весь цей час залишався міністром. Та питання в тому, чи має е, Зеленський кандидатуру на заміну Сольському, може він собі дозволити швидко його замінити. От, і чи має він потенціал е, проходження Верховної Ради м, цієї відставки? Це теж досить таке проблематичне рішення. Я там кілька статей написав про те, як зараз, в якому стані Верховна Рада, і сказати, що вона там на перший поклик президента збіжиться е, звільняти якогось міністра, тому що він комусь не подобається, або навіть тому, що є кримінальне провадження, в якому йому оголошено підозру, це досить проблематично станом на зараз. Тому е, є то таке от бажання пов'язати е, розмови про відставки і цю справу, але мені здається, що це швидше е, видавання бажаного за дійсне, ніж там реально, е, ну і плюс сказати, що член команди, ну, тобто член правлячої партії, якого переслідує, ну, в принципі, орган розслідувань з такою плюс-мінус пристойною репутацією, та, це ж не, не Де Бе Ер і не БЕБ за ним ганяється, а НАБУ, в принципі, структура не так давно створена і е, має хороший авторитет у міжнародних партнерів, тому подібні речі. Тому мені здається, що тут не про політичні якісь переслідування і чистки йдеться, а можливо, якщо і збіглося, то в принципі досить удачно для тих, хто хотів би змістити Сольського. Так? Але, наскільки я знаю, у самого Сольського, ну, ні, ні в нього, ні в його команди поки що немає відповіді на питання, що робити і що буде. Тому е, сказати, чи буде відставка його, чи когось е, призначення іншої людини, поки що неможливо.
А як таке викриття, коли виділяється допомога Сполучених Штатів Америки, ну і загалом дуже активні дипломатичні відносини зараз України із колективним Заходом, як впливає на імідж країни, чи позначається якось на владі, на іміджі владі, влади в цей час?
Ну, дивись, е, знову ж, тут треба розділити е, різні теми. Та? Тобто, по-перше, не думаю, що це якось вплине на наші міжнародні там комунікації, отримання допомоги і чомусь, ну, якісь такі речі пов'язані з війною, тому що, ну, аграрна сфера, попри все, якби це не там не оборонка, не, не військові заводи, не постачання західного озброєння і не великі суми підтримки від західних партнерів. Навпаки, для західних партнерів це для Польщі, там, Німеччини, Франції, Словаччини, Угорщини наша аграрка навпаки, типу, предмет якихось переляку такого екзистенційного, та, бо вони бояться, що наші великі холдинги прийдуть і з'їдять їхніх малих фермерів. І тому вони там протестують місяцями, блокують нам кордон. Та? Тому, якщо аграрка буде проблемою, то швидше з цього боку, ніж з того, що от там у міністра є підозра. Плюс, якби питання ж до міністра не за період його роботи, за період його теперішніх якихось його каденцій, якихось його дій, які він здійснив, будучи на посаді. Так? Тобто це справа сімнадцятого-вісімнадцятого року, коли він був просто адвокатом, тобто до політики не мав жодного стосунку, скажімо так. Очевидно, що е, на особистому рівні це може, ну, я думаю, мусить мати е, якісь проблеми, мати наслідки негативні для Сольського в питанні от, там комунікації з іншими е, партнерами. От, але не думаю, що це для країни як такої має бути проблема. Навпаки, мені здається, що коли чиновники викривають в корупції або в якихось там спробах заволодіти державним майном чи якимось іншим майном, то це говорить про е, країну швидше позитивно, ніж негативно. Так? Тобто, якщо чиновників не викривають і не карають, а вони чинять ці дії, тоді це погано. А коли вони чинять ці дії, їх викривають, то це, ну, звичайно, неприємно, що вони чинять ці дії, але принаймні їх за це карають. Мені здається, навпаки, має бути плюс до якогось міжнародного іміджу.
А що відомо загалом про перестановки станом на зараз? Те, що говорить Железняк, Гончаренко, наскільки справджується, за твоєю інформацією, очікування змін? Можливо, ти знаєш, кого на кого будуть міняти?
Ну, дивись, навіть більш авторитетні люди, як Роман Кравець, Роман Романюк в своєму подкасті У П два, до речі, глядачів наших, нашої стрічки закликаю, коли додивитеся, перейти обов'язково на сайт, на цей, на YouTube Української правди і пошукати наші випуски попередні. Ми теж говорили про те, що плануються зміни. Врешті сам Зеленський їх анонсував, кажучи про велике перезавантаження, в тому числі і уряду. Але достеменно відомо, що вчора буквально ввечері відбувалося засідання фракції «Слуги народу». Цей тиждень сесійний, і Верховна Рада працює. І всі, очевидно, сподівалися, що от після двадцятого, як раніше обіцялося, ну, можливі якісь кадрові зміни в уряді. От, але станом вчора на вечір, тобто понеділок, на фракції було оголошено, що принаймні цього тижня точно ніяких змін в уряді не буде, що не на часі, що є якісь інші важливі речі. І головна проблема, що е, е, зараз незрозуміло, хто може замінити тих, кого хотіли б звільнити. І плюс незрозуміло е, загалом, чи варто от в такий типу напружений момент, коли там е, ну, м'яко скажімо, ситуація, хоча американська там допомога нарешті вже плюс-мінус проголосувалася і скоро, можливо, стане реальністю. От, але е, та ситуація на полі бою і взагалі в суспільстві, в державі, в енергетиці і в інших сферах, яка склалась за останні місяці, коли ну, такої досить е, сильної безнадьоги і російського натиску, що вона е, не факт, що зміни в уряді зараз будуть е, доречні. Отака штука. Тобто е, в офісі самі не знають поки що, кого на кого міняти. І, власне, багато в чому проблема в тому, що нема на кого міняти, навіть тих, кого хотіли б зняти. От, плюс є такі люди, як там Ірина Верещук, яку хотіли б кудись, скажімо так, релокувати з уряду, от, але е, вона така людина стійких принципів, <laughs> скажімо так, і твердо стоїть на своїй позиції, не так легко її е, кудись посунути чи релокувати, скажімо так. Тому е, були минулого ще тижня розмови і про е, відставку Верещук, і про можливу е, відставку Малюськи, і відправку його послом в Норвегію, і про можливу відставку Кубракова, і про, про кого ще? Про Сольського, властиво, було теж, були розмови про те, що офіс хоче його зняти. Тобто з усього цього великого переліку, мені здається, зараз от такі питання відставки Сольського ну, стало плюс-мінус, залишилося актуальним, а всі інші, от як нам відомо, там після вчорашнього засідання фракції, поки що на паузі, невідомо, як довго воно потриває.
А чи я правильно розумію, що м, влада нібито бачить людей, які можуть замінити е, діючих міністрів, але е, кандидати не погоджуються? Чи просто немає, є дефіцит буквально е, кадрів на ці посади?
Е, ну, там така ситуація, що і перше, і друге, і третє. Тобто є е, люди, які погоджуються, але яких не хотілося б призначати. Є люди, які б хотілося б, щоб вони е, погодилися, але вони не поспішають цього робити. Та? Є міністерства, з якими не ясно, що робити. Тобто, чи залишати їх в нинішньому вигляді, призначати туди людину, як, наприклад, Міністерство інформаційної політики і культури, і чого воно там ще, це міністерство зараз, або Міністерство молоді і спорту. Та? Тобто, неясно розділити їх, чи об'єднати їх, чи якісь міністерство, ну, якусь частину скасувати, вивести на там совки так звані, тобто, ну, створити просто такі державні служби, а міністерство сфокусувати на якійсь там одній діяльності, наприклад, там інформаційній. Там, тобто, немає, є багато ідей, які е, курсують, там, скажімо так, навколо е, президента і бурлять в його офісі, але, ну, поки що остаточних рішень про те, от все, от робимо так, так і так, відповідно того і того, того знімаємо, куди призначаємо тих, тих людей, це міністерство ліквідовуємо, ці створюємо. Нема такого рішення.
І тому, відповідно, клубляться ці розмови довкола всього цього, але якихось остаточних рішень е, і, відповідно, пошуку і, е, там, не знаю, співбесід з людьми немає поки що, і, ну, принаймні нам про них невідомо.
Дякую. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», був моїм співрозмовником. На все добре, ми продовжуємо слідкувати за цією темою. І я закликаю вас, пані та панове, у коментарях під цим відео висловлюватися, чи переймаєтеся ви долею українського уряду, чи слідкуєте за перестановками, можливо, маєте кандидатури, підкажіть Офісу президента у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.